Микола Іванович тренує «Спартак» більше 6 років. За цей час спортсмени досягли певних успіхів, про що свідчать результати команди. Чоловік каже, до фіналу хлопці йшли довго та наполегливо. Головний успіх – щорічне оновлення складу, залучення молодих перспективних гравців, відзначає тренер.
Команда постоянно развивается. Каждый год мы добавляем молодых ребят. Вот из-за этого и у нас есть результаты.
Нашій знімальній групі таки вдалося поговорити з капітаном команди майже до самого початку гри. Хлопець в перемозі не сумнівається, адже впевнений у майстерності та зіграності спортсменів.
Сегодня у нас финал предстоит, я думаю, нелегкий будет. Команда сбалансирована у нас. Ребята все готовы к борьбе. Я думаю, приложим сегодня максимум усилий.
Внимание, команды приглашаются на построение.
Так как тренера не можем никогда подвести, он для нас как отец стал в последнее время.
И участники легкоатлетического пробега «Борцы» на построение.
Ну, я думаю, ожидается очень серьезный матч. Но надеюсь на нашу победу.
Кубок перемоги з футболу став вже традиційним для брянковчан. Відкрив фінальний матч очільник міста Микола Моргунов. Він привітав спортсменів та побажав їм успіху у майбутній грі.
Я считаю, что сегодня просто не будет проигравших. Все будут победители, все должны получить массу, я просто уверен, получат массу удовольствия спортивного, азарта дополнительного. Всем удачи, всем побед.
Поєдинок видався напруженим для обох команд. Емоції переповнювали спортсменів на полі. З перших хвилин матчу обидва футболіста отримали жовті картки за неспортивну поведінку. Гравці футбольного клубу «Спартак» одразу взяли гру під контроль. По закінченню матчу рахунок був 6-3 на користь команди з Ломоватки.